А ви знали, що червоний — це головний колір нового року? Що у вас буде в образі червоного? Чи буде взагалі?
Так, я чула, але я ще не думала над образом на Новий рік.
Мгм. Тобто взагалі ще немає там якихось речей, ви ще не купували, так?
Я ще не думала взагалі, що я буду <laughs> одягати на Новий рік.
Ага. А коли будете думати?
Мабуть, завтра або післязавтра.
Ну, можна 31-го ночі, так?
Ну, я думаю, да.
Так, кофтинка. <laughs> Сьогодні нову придбала кофтинку, буде червоного кольору.
О, супер. Мгм. А взагалі все, ну, вже образ зібрали для себе?
Так, <laughs> зібрали, да.
Знала, манікюр не зробила червоний, на жаль.
Мгм.
Ще не придумала образ собі, але гадаю, що червоне точно буде.
Мгм.
Ага. Ну, я чула, да, тому я ялинку прикрасила в червоно-золотистих таких тонах.
Ага. А одяг який?
Одяг, мабуть, ні.
Образ собі вже придумали?
Ні, <laughs> ні.
Ще невідомо, так?
Ні.
Буде відомо 31 грудня.
Ну, я думаю, що, знаєте, стільки нових років вже відмічено, що і відсвятковано, що не впливає ніяк мій образ на те, як пройде рік. Тому це не є важливим для мене.